Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ес бе у затримала російського крота у лавах зе ес у, який хотів злити рашистам напрямки українського контрнаступу та закласти вибухівку у штабі та кабінеті, де перебуватиме генерал Залужний та Сирський. Зрадника взяли, крім того, він і здав своїх спільників. Один із них відомий політик, якого також затримали. Зовсім скоро буде більше подробиць. Залужний їм дуже заважає. Росіяни його бояться як вогню. Саме тому вони, хоч цілий квартал, готові знести, аби ліквідувати нашого генерала. Але нічого у них не вийде, перемога буде за нами. Сама ж військова контррозвідка Служби безпеки за сприяння керівництва зе ес у провела багатоетапну спецоперацію у Києві. У результаті комплексних заходів викрито ще одного агента Головного управління Генштабу зе ес ер еф, більш відомого як ГРУ. Зловмисником виявився мешканець Енергодара, який ще до початку повномасштабного вторгнення ер еф вступив до лав зе ес у. Там він проходив військову службу в одному із гарнізонів у Дніпропетровській області. За даними слідства, наприкінці минулого року його дистанційно завербував кадровий співробітник російської воєнної розвідки. За вказівкою агресора фігурант збирав інформацію про плани участі українських військ у бойових операціях на фронті. Напередодні контрнаступу зе ес у російський агент отримав термінове завдання від свого куратора з'ясувати дату початку і основні напрямки українських контрударів. Також зрадник мав передати окупантам маршрути перевезення іноземного озброєння та військової техніки Сил оборони на лінію боєзіткнень. Крім того, він намагався встановити канали радіозв'язку у бойових підрозділах українських військ. Втім, співробітники Служби безпеки своєчасно викрили російського агента, задокументували його злочинні дії і затримали під час виконання ворожого завдання. За даними слідства, фігурант на початку розвідувально-підривної діяльності підтримував комунікацію з агресором через свою матір, яка залишилася в тимчасово окупованому Енергодарі і потрапила у поле зору ГРУ. Згодом зрадника вивели на прямий зв'язок з російською воєнною розвідкою. Для комунікації використовували месенджер Telegram. На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у повідомили затриманому про підозру за частиною другою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі він перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.